Ретельніше пережовуйте скорпіонів та гриби. Так що, не виходячи від пальми, можливо приготувати хот-дог по-папуаськи. Копаєш собі картоплю, а накопав ще й м'яса. Личинки ці живі і можуть досить високо стрибати у повітрі, а потім і у шлунку. З часником, сметаною те, що треба. Доброго вечора, хлопці-дівчата різного віку. Як відомо, ми є тим, що ми їмо. За останні мільйони років ми дуже змінилися, хоча деякі рудименти, як ото жабри у ембріонів, шлють нам привіт із далекого минулого. За останні мільйони років дуже змінилось наше меню. Сьогодні на ніч цікаве про їжу наших далеких пращурів, яку подекуди ми їмо і сьогодні. Засновником класу ссавців, до якого належимо і ми, є морганукодон. Ця ж тварина, відповідно, заснувала наше меню, яке на той ще тріасовий та юрський період здебільшого складалось із комах, хробаків та іншої безхребетної малечі. Якщо ви важите грамів п'ятсот і при цьому теплокровний, то вам вкрай необхідно постійно їсти щось калорійне для підтримки внутрішньої температури. Гризуни зосередились в основному на зерні, але у них спеціальна будова зубів для ретельнішого подріблення злакових. До того ж, гризунів у часи Морганукодона ще не існувало. Наш пращур спеціалізувався на доступних калорійних дрібних тваринках. Якщо ж ви важите тридцять-сорок кілограмів, а то й більше, і ви не мурахоїд із його спеціальним метаболізмом, лапами та ротовим апаратом, то ловити комах на вечерю вам буде невигідно. Ви більше витратите калорій на пошуки їжі, ніж отримаєте від своєї хрумкої вечері. Втім, задля вітамінів, на які багаті безхребетні, або в якості солодощів, іноді варто згаяти час на калорійний дріб'язок. Чим наші найближчі із тих, що залишились родичі, шимпанзе, періодично й займаються. Взагалі, у нас складні родинні обставини. Колись ми мали багато близьких родичів – неандертальці, денисівці, хобіти та інші, але в нас якось не склались стосунки. Все відбувалось як в кайдашевій сім'ї, тільки радикальніше. Отже, частину родичів ми асимілювали, а решту з'їли. Ось і переймаємось на самоті. Отже, наші волохаті родичі з джунглів полюбляють їсти термітів. Для чого – невідомо. Швидш за все, їх приваблює смак мурашиної кислоти. Ось так, розпотрошують термітник або виколупують звідти його мешканців гілкою і їдять. А може, це така шимпанзяча дієта? Їсиш і витрачаєш більше калорій, ніж отримуєш. Дієтологи, дарую ідею для похудання. Нехай ваші пацієнти їдять лише комах, яких впіймають.
Якщо ж хтось за вас наловить комах та гусіні, підсмажить в олії з часником та червоним перцем, то вийде досить калорійна страва зовсім не для похудання. Такі комахові вечері досить популярні в Південно-Східній Азії. Комахи вкриті хітиновою оболонкою, так само як і ракоподібні, скорпіони та навіть клітини грибів. Нам у спадок від морганукадону дістались хітинази – ферменти, що розщеплюють хітин. Але хітинази наших далеких предків майже не працюють, як отриманий від прадіда у спадок старий холодильник. Так що ретельніше пережовуйте скорпіонів та гриби, якщо хочете наїстись, щоб зруйнувати хітинові оболонки та надати доступ своїм ферментам до смачної та поживної цитоплазми клітин тих, хто у вас на вечерю. Або не пережовуйте, або аби лише наповнити шлунок без усіляких калорійних наслідків. Наші далекі і не дуже пращури не мали такого доступу до солодкого, як їх тендітні інтернетівські нащадки. Власне, це й непогано. У результаті такої дієти карієс до неоліту був досить рідкісним захворюванням. Основним джерелом солодощів у ті славетні часи був дикий мед, який ще потрібно було відібрати у їх не менш диких господарів із жалами. Проте, час від часу людям хотілося солодкого життя, і в результаті ми знаходимо п'яти, десяти, сорока тисячорічні черепи із каріозними зубами. Особливістю покійних ласунів було те, що вони страждали не лише від карієсу, але й від гіпервітамінозу вітаміну А. Личинки бджіл – джерело вітамінів, особливо А. Наші пращури їли мед із дітьми його власників, через що й страждали. Одним із симптомів гіпервітамінозу вітаміну А є надміна, надмірна дратливість, що на тлі постійного зубного болю напевне ж призводило до непорозумінь у племені, через що черепи подвійних хворих зазвичай мали пошкодження. На острів Папуа пращури папуасів дістались вже з умінням виготовляти та кидати списа, а також здобувати вогонь. В результаті прибульці швиденько перебили крупну нелякану місцеву фауну. І досі нікого крупніше за страуса казуара на Папуа не живе. За виключенням самих папуасів, які нерідко присутні один у одного на вечері у дещо незвичній для нас якості. Проте за казуаром чи іншим папуасом потрібно ще побігати по джунглям, тому основним джерелом тваринного білку для місцевих мешканців є личинки жуків, що мешкають у мертвих сагових пальмах. Достатньо знайти в джунглях повалену пальму або зрубати самому і зачекати, доки жуки відкладуть яйця, із них вилупляться і досить швидко виростуть личинки. До такого джерела протеїну можна часто приходити, щоразу виколупуючи із трухлявої деревини нові й нові покоління жукової молоді.
Серцевина ж самої сагової пальми є на Папуа головним джерелом крохмалю, таке собі пальмове борошно, з якого печуть млинці. Так що, не виходячи від пальми, можливо приготувати хот-дог по-папуаськи із пальмової серцевини та личинок. Такий фастфуд буде набагато кориснішим та поживнішим, ніж те, що продається у будках на колесах із майонезом та кетчупом. Мешканцям Чаду та й деяких інших африканських країн не так пощастило. Апетит такий самий, але з доступним білком все складніше. Власне, білку навколо повно, але він дуже швидко літає, складається із маленьких порцій, вкритих хітиновою оболонкою і називається муха. Але Homo sapiens – тварина кмітлива, і місцеві представники цього виду здогадались плести сітки із маленькими отворами, ловити в них мух, а потім готувати з них котлети або млинці. Біля озера Чад мух неймовірно багато, літають цілі мушині хмари або смерчі, тому енерговитрати на створення таких альтернативних котлет виправдані. Головне – не забувати ретельно пережовувати хітинові компоненти страви. Серед деяких індіанців Північної та Південної Америки були популярні наступні делікатеси. За відсутністю бажання чи можливості бігати за прудким м'ясом, вони викопували хробаків і робили з них теж свого роду котлети. Навряд чи такі підземні смаколики були вишуканими на смак, та що вже поробиш. Принаймні білку в них не бракувало і кістки відсутні. Ось так копаєш собі картоплю, а накопав ще й м'яса. Напевне, найпопулярнішою комашиною стравою, відомою ще з біблейних часів, є виготовлена в той чи інший засіб сарана. Справді, в сарані багато білку та навіть жиру, що й не дивно для комах. В Африці така біблейна тваринка і досі користується значним попитом. До того ж, за відсутністю інсектицидів, в тамтешніх місцях сарана періодично знищує весь врожай, і тоді місцеві мешканці беруться за такого шкідника і знищують вже його, заготовляючи навіть про запас. Можливо, так навіть енергетично вигідніше – насадити поле картоплі чи бататів, дочекатись інших любителів городини і наловити та з'їсти непроханих гостей. До речі, це має спрацювати не лише на сарані, але й на зайцях, вівсях, козах та їх господарях. Кмітливість – основа прогресу. Тихоокеанський паоло – представник круглих червів, мешкає, вочевидь, в Тихому океані завбільшки з метр або й півтора, і користується неабияким кулінарним попитом серед мешканців островів Тихого океану. Зокрема на Фіджі. Паоло набрав популярність після втрати канібалізмом своїх гастрономічних позицій. Морепродукти – це завжди чудово, дієтично, смачно, а в випадку з паоло ще й дешево. З часником, сметаною те, що треба. Можна їсти самому, можна пригощати гостей, можна годувати курей, а потім їсти самому і пригощати гостей курятиною та яєчнею. Суцільний прибуток, як не крути.
Каса марцу – популярний сардинійський сир, родзинкою якого є личинки сирних мух. Личинки ці живі і можуть досить високо стрибати у повітрі, а потім і у шлунку. Така біодобавка справді дуже корисна, до того ж, за словами сардинійських пастухів, дуже смачна. Напевне, свого часу хтось забув вчасно з'їсти сир, на відміну від мух, які час свого короткого життя не гають і відскладають личинки де тільки можна. Не пропадати ж харчам. Ця фраза лежить у основі вживання багатьох страв, вочевидь, з каса марцу було все так само. До речі, в Сербії є схожий кулінарний сирний виріб, тільки там личинки не стрибають, проте можуть прогризти стінку шлунка і призвести до виразки, тому сербські сири з живими добавками пережовуйте особливо ретельно. Якщо ви вважаєте, що комах, гусінь чи хробаків їдять лише дикуни чи дивакуваті азіати з європейськими пастухами, то ви сильно помиляєтесь. Знайте, метелики в животі – це не лише образний вислів, але й реальна ситуація, у якій ви опиняєтесь щоліта. Метелики відкладають яйця у недозрілі плоди, зокрема черешню. Далі черешня разом із гусенями росте і дозріває, ну а що буває далі, напевно, ви самі здогадуєтесь. Навіть якщо ви бездушна людина і сусідська черешня вас зовсім не приваблює, то під час сну ви періодично ковтаєте павуків, що мешкають у вашій кімнаті. Або ще якийсь безхребетних, залежно від того, де ви мешкаєте та спите. Так що на добраніч, солодких та смачних снів. Ось так традиції живуть та розвиваються. Щороку відкриваються нові нові підприємства із розведення безхребетних, які потім йдуть на харч домашнім тваринам та домашнім людям. За комашиним м'ясом майбутнє. До речі, якщо хтось з вас пробував якісь незвичні безхребетні смаколики, обов'язково напишіть у коментарях. Сам я у Китаї бував, але до коників або гусені справи якось не дійшли. Хоча насправді хто ж його знає, що там було в моєму рисі. На добраніч, гурманні та не дуже хлопці-дівчата. Пам'ятайте, головне на будь-якому обіді не стати його стравою. Не забувайте свої традиції, їжа наших пращурів має всі шанси стати їжею наших нащадків, будьте до цього готові, і нехай вам не сняться задоволені папуаси за своєю безхребетною вечерею. До зустрічі!